Мій психолог жартує, що це буде ос- о- окрема глава м, в нашому житті.
Сепарації.
Бо, е, ну, звісно, я розумію головою і десь е, м, всередині, що потрібно готуватися. І о, враховуючи те, що я така пацаняча мама, я хочу ще хлопчика, і хлопчика, і хлопчика.
Угу.
І мені буде тяжкувати, я думаю, це пережити, але я сподіваюся, що мені вистачить розуму.
Угу.
М, І якщо я буду битися в істериках, де мій синочка, я буду робити це десь, щоб синочка не бачив.
Угу. Ну, я навіть більше про те, що, знаєш, от зараз там є, умовно кажучи, такий смисл життя, це значить син.
Мгм.
І, як ти кажеш, там, на ньому ти не відіграєшся, але там, як це правильно?
Я розумію, про що компенсуєш, реалізуєш.
Зараз я сформулюю. Да, на ньому ти компенсуєш там своє дитинство.
Угу.
Коли він виросте, відповідно, твоє дитинство теж наче закінчиться.
Так. І тому я вже думаю про другу дитину. <laughs>